Добрий день, Е, вас вітає компанія МТзОК, мене звати Максим. До вашої уваги от така от розкаточка у нас є. Вартість є п'ятнадцять тисяч гривень. Е, Вона здебільшого до М Т З е, розроблена, але були випадки, брали під інші трактори, тобто під Ю М З. Е, Дивіться, вона у нас тут у нас візок, він отак от вільно їздить по направляючим. Тут у нас на підшипниках регулювання по висоті, вона зараз вже е, підпакована на відправлення, готується це замовлення у нас. Е, Регулювання по висоті і вільно по направляючим вона їздить. Довжина тут е, більш ніж два метри, два двадцять, якщо не помиляюся, е, чи два двадцять п'ять, щось таке. Так, тут також на підшипниках отака опора йде. Бачите, так, підшипники є. Тобто можете регулювати по висоті. Доволі міцна така конструкція, п'ятнадцять тисяч гривень її вартість. Є окремо візок, можете придбати. Для порівняння, бачите, колеса тут більше. Тобто це просто по поверхні вони такі обрезинені. Тобто там у нас фторопласт, знову ж таки на підшипниках. Тут на підшипниках також закриті підшипники, у нас е, гума. Отакий візок окремо десять тисяч гривень коштує. Тут все разом п'ятнадцять тисяч. Е, Друзі, якщо вас зацікавило, будь ласка, є відправлення, можливий самовивіз, місто Дніпро, вулиця Посполита, двадцять вісім. Наша адреса з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої працюємо. Для замовлень, будь ласка, звертайтеся за цим номером, Максим мене звати. Також хочу нагадати, є у нас можливість відправлення України, Молдови. Для цього вам потрібно зв'язатися з перевізником Сергієм, от за цими номерами. І України, Балтії з перевізником Міндаугасом, будь ласка, зв'язуйтеся. Також ми працюємо з П Д В по перерахунку і по перерахунку без П Д В, тобто з ФОПа на ФОП. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, будь ласка, телефонуйте, звертайтесь, замовляйте. Гарного вам дня, на все добре.